Епідемічна ситуація, пов'язана з поширенням ВІЛ-інфекції в Україні, продовжує загострюватись. Розроблено загальнодержавну цільову соціальну програму протидії ВІЛ-інфекції СНІДу, розраховану на період до 2018 року, але проблеми лишаються. Від моменту реєстрації першого випадку ВІЛ-інфекції у 1987 році, за останніми даними, зареєстровано 223 тисячі 530 випадків ВІЛ-інфікованих осіб, із них майже 37 тисяч дітей до 14 років.
10 років тому, коли ми розпочали свою діяльність, ми і, до речі, відкрили дитячий центр для дітей, сімей яких торкнулася проблема ВІЛ. Ми розпочали саме з підтримки дітей, їхніх батьків, тому що дітей не приймали до дитячих дошкільних закладів, були проблеми з прийомом і перебуванням дітей у школах нашого міста і області. І така тенденція відбувалася, і ми її бачили взагалі всій Україні.
Водночас спостерігається тенденція до стабілізації епідемічної ситуації. Зокрема, знизився показник темпів приросту нових випадків ВІЛ-інфекції. Майже у 6 разів знизився показник частоти передачі ВІЛ від матері до дитини. Втім, кількість зареєстрованих випадків ВІЛ-інфекції щороку збільшується, при цьому рівень доступу до послуг з лікування залишається низьким. Отже, смертність від СНІДу залишається високою.
ВІЛ-інфікована дитина, яка приймає антиретровірусну терапію, вона є повністю безпечною для інших дітей, для суспільства, тому що вірус в крові цієї дитини, він заблоковано, його заблоковано, і він не передається навіть при подразненнях шкіри, навіть при кровотечі він не передається. Це нереально. Тобто такого шляху передачі від дитини до дитини не зафіксовано у всьому світі.
Уявіть собі молоду, красиву жінку, заміжню, освічену, впевнену в собі, яка живе в селі. Що може скомпрометувати людину з такою характеристикою? Тільки така підступна хвороба, як ВІЛ. Про наявність вірусу жінка дізналась під час другої вагітності, а незабаром про це дізнались усі.
Ну, я думала, це помилка, тому що не було таких от ситуацій, де могла б бути якась ризикована поведінка, тому що моїй доньці вже був рік, я завагітніла своїм сином, і я кілька разів намагалася впевнити лікарів, щоб вони мені брали повторний аналіз.
Спочатку не повірила, потім переконалась і ледь не збожеволіла. Підозра могла падати хіба що на чоловіка або зараження під час перших пологів. Обстежила доньку. Висновок лікарів прозвучав як вирок. Інфікована. Що робити? Як жити з цим? Як часто люди не знаходять відповіді на ці питання? І не тому, що опиняються в скрутному становищі, а насамперед тому, що потрапляють у повну ізоляцію від суспільства.
Тоді вперше я зіткнулася з такими явищем, як стигма та дискримінація. Було дуже важко цей статус прийняти, тому що я живу в сільській місцевості, де всі все про всіх знають.
Наша героїня дискримінацію відчула відразу ж у лікарні. Народжувати сина довелось самотужки, без кваліфікованої медичної допомоги.
Дуже швидко народила, лікар до мене не підходив, акушерка підходила. Ну, видно було і ту обстановку, і ситуації, і як гримали на мене. Але мені вже тоді було не до того. До дитини боялися підходити, вона тривалий час лежала на столі і кричала.
Досить часто ВІЛ-позитивним відмовляють у наданні допомоги в медичних установах, незважаючи на пряму заборону такої відмови, зазначену у статті 16 Закону про протидію поширенню хвороб, зумовлених вірусом імунодефіциту людини, та правовий і соціальний захист людей, які живуть з ВІЛ.
Ну, коли я приходила відвідувати лікаря, в якого я стояла на деобліку по вагітності, то на мені закінчувалась черга. То завжди. Починалася перерва якась. І вирішували, хто ж мене буде приймати.
Багато з нас навіть не знають, що ВІЛ та СНІД не одне й те саме. ВІЛ – це вірус, що вражає імунну систему, а СНІД – це комплекс захворювань, які виникають у людини з ВІЛ на фоні низького імунітету. ВІЛ і СНІД викликають страх і занепокоєння, які часто виявляються перебільшеними. Люди бояться заразитись ВІЛ при звичайному побутовому контакті. Ці страхи не обґрунтовані. Звичайний контакт з людьми, що живуть з ВІЛ-СНІД, абсолютно безпечний.
Ми зрозуміли, що дійсно ми щось можемо зробити не лише для себе, а для таких же людей, як і ми. Ми створили громадську організацію, яка і до сих пір функціонує і працює на благо людей і діток.
Причина обережного ставлення до людей, що живуть з ВІЛ, криється також у невмінні або небажанні поставити себе на місце іншої людини. Хоча, за великим рахунком, ніхто не застрахований від того, що опиниться в подібній ситуації.
Своїй доньці я сказала про статус, коли їй було 8 років. Я вже на той час почала приймати лікування і готувала її до того, що ти ж будеш як мама, тому що дитина дуже прив'язана до мене на емоційному рівні, особливо останні 8 років, коли їхній батько пішов з сім'ї і перестав цікавитися, як вони живуть. Я її готувала до того, що не всі до тебе будуть добре ставитися, не всі. І це не твоя проблема, а проблема тих людей.
Тому що ніхто не знає, що з ними в житті може трапитись. У нас так трапилося. І знаєте, це, можливо, якийсь певний сарказм, але життя змінилось кардинально і в кращу сторону.
Навчати доньку прописним істинам із самого дитинства довелось і нашій героїні. Дівчинка з першого класу відчула, що таке самотність, образи однолітків, ігнорування.
Вообще в перших класах зі мною взагалі ніхто не дружив. Ну, я постійно ходила сама так, ну, посиділа, бо це, ну, в першому, другому класі так було. В третьому, в четвертому вже трохи почали зі мною починати дружити. Ну, в основному моя сестра, вона, якщо з дівчатками поссориться, вона зразу до мене йде, ми з нею ходили. А потім тільки опять дівчинка хоче її взяти, вона вибирала завжди їх, тому що їх більше, а я одна ходжу.
Мати всіляко підтримувала і підтримує дитину зараз. Разом приймають ліки. Братик народився без вірусу. Всі почуваються абсолютно здоровими і безпечними для оточуючих. Займають активну громадську позицію, намагаються жити повноцінним людським життям. Мама – громадський діяч, дівчинка – творча натура. Ходять із братиком до школи, намагаються бути товариськими. Дівчинка танцює, бере участь у різноманітних заходах. Зокрема, з нагоди десятиріччя Черкаського обласного відділення Всесвітньої мережі людей, які живуть з ВІЛ, наш юний талант був у перших рядах активістів з підготовки та проведення свята. Але ж неможливо застрахуватись на всі випадки життя. Прикрощі таки не обминули родину.
Ми пішли гулять і пішли ж, ну, пішов протилежний клас, тож, ну, вони пішли рядом, коли нас гуляли, і один хлопчик почав обзиватися на мене і на мою сестру. Я підійшла і просто йому сказала, як, ну, можна не обзиватися, хоча б на мене і на сестру мою, пожалуйста, не обзивайся. Та дівчинка, вона почала вступатися за нього. Ну, чого ти до нього лізеш? Вона взяла мене, пішла брата мого, взяла за шкібарки. Я підійшла і оттолкнула від брата, чого ти до нього лізеш? Кажу. Вона почала мене тягти за волоси, почала бити. Ще перший день. Потім ми йшли, вона обізвала мені в спину, крикнула, що ти спідозна. Я подзвонила мамі, я плакала. Мама, кажу, мене обізвали спідозно. Вона спитала, хто.
Здавалось, банальна ситуація. Підлітки посварились, хтось когось образив. Справа дійшла навіть до рукоприкладства. І, як часто буває в таких ситуаціях, для когось це може закінчитись лікарняним ліжком. Синці загоюються, пройшов навіть струс мозку, залишились тільки душевні рани, як з ними жити. Постраждала не отримала навіть вибачень, не говорячи про компенсацію моральних збитків.
Я не можу бути для них подружкою, тому що от я не така, як вони. Цей. Ну, потім в четвертому класі зі мною почали дівчатки дружити.
Ми перейшли в старшу школу велику, то у нас тоді вже почала зі мною більшість класу дружити. Зараз зі мною більше половина класу дружить.
Керівництво школи та педагогічний колектив не пішли на врегулювання конфлікту. Мовляв, нехай батьки самі розбираються між собою. Коли журналіст звернувся за поясненням особисто до директора, той уникнув зустрічі. А коли справа дійшла до кримінального розслідування, а згодом і до суду, то зайняв незрозуміло, як для освітянина, позицію. Власне, заявив матері, мовляв, ви ж знаєте, хто батько дівчинки, проти дій якої збираєтесь позиватись до суду.
Ви кажете, в нього є коло спілкування впливові люди якісь?
Ну, як мінімум, він особистий ректора обласного інституту Черкаського.
І директор школи виявився правий. На хід розслідування справи ця обставина дійсно вплинула. Справу захисту честі та гідності постраждалі програли.
Суд, це саме, і апеляційний суд і скасував все.
Виходить, що ВІЛ-позитивних людей закон захищає тільки на папері, а насправді в правосудді продовжують спрацьовувати корупційні схеми.
Справа закрита абсолютно незаконно, необґрунтовано, і суд нас в цьому підтримав. Рішення про поновлення слідства по справі було прийнято в середині квітня. Зараз ми вже бачимо кінець липня, але 4 місяці справа лежить без належного руху. Якісь відговорки, обґрунтування зайнятістю, і справа лежить без руху. Я думаю, що все-таки слідчі органи до нас прислухаються, справу поновлять і її знову розгляне суд уже належним чином і прийме законне рішення по цій справі.
Щоб повторно домогтися справедливості, повернути справу в законне русло нашій героїні довелось здолати чимало перешкод. По-перше, самій пройти серйозну школу правового навчання. По-друге, найняти професійного адвоката і стукати в усі двері, щоб повернути справу на дослідування. Тепер справа за малим. Міліція й далі продовжує саботувати розслідування. Слідчі посилаються на зайнятість.
Враховуючи те, що робота слідчих не дуже перспективна стала, працівники кримінального розшуку, працівники УБОЗ, у їх йде рік за два, і люди тягнуться туди при одинаковій абсолютно зарплаті. А слідчий апарат області дуже молодий, досвідчених працівників немає, немає кому вчитися. Це проблема не скільки Черкаської області, зокрема, як держави взагалі. Слідчий апарат практично знаходиться в загоні.
Минуло 100 днів подолання корупції. Народ сподівається на нову владу. Родина чекає на справедливість, та зрушень поки що ніяких. Відвертаються односельці, посадовці. На обличчя дискримінація та стигматизація. І правоохоронцям немає до цього діла. Але як тільки справа потрапить до суду, адвокат впевнений у справедливості його рішення.
По справі буде прийнято законне рішення і всі винні будуть покарані.
Варто усім нам усвідомити, що люди, які живуть з ВІЛ, не мають намірів здаватись, вони прагнуть одужання. Але жити без віри й надії неможливо. І це в наших силах об'єднати зусилля, позбавитись від стереотипів і шаблонів, навчитись розуміти один одного. І хто знає, можливо, тоді ми станемо свідками чуда зцілення від чуми ХХ століття. В усякому випадку люди, які так мислять, є, їх мільйони. Олена Стрижак щойно повернулась з міжнародного форуму і не з пустими руками. За успіхи в боротьбі за права людей, що живуть з ВІЛ, черкасці отримали одну з найбільших світових нагород і премію в 10 тисяч доларів США. Так що життя триває, і справа боротьби за це життя дійсно в наших руках.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожай» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, 13-та щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. 7 років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.